Вітаю! Мене звати Євгенія Zabaluhina, я представник бренду Гітер в Україні. І сьогодні я хочу поговорити з вами про здорові стосунки, про стосунки між партнером та спонсором, між вами та вашим вищим наставником, всіма вашими вищими наставниками та з вашою командою та з паралельними гілками. Почнемо з того, що спонсором мережевого маркетингу називається людина, яка запросила вас в бізнес. Іноді це буває випадково, іноді це е, впізнаний е, крок до того, щоб обрати собі наставника. І перше, що я хочу сказати, що ваш наставник – це людина, яка не несе відповідальність за ваш успіх. Це людина, яка може показати вам шлях. Якщо вам пощастило з наставником, з вашим спонсором, то він е, обов'язково приєднає вас до всіх групових чатів, він надасть вам повну інформацію про компанію, бренд, продукцію, приєднає вас до навчання, бо в нас є вибудована система навчання для всіх партнерів компанії. Хтось обирає собі наставника свідомо, це люди, які вже мають якийсь досвід в мережевому бізнесі, але частіше за все це якийсь е, поклик долі, і вона нас об'єднує з людиною, яка буде нам допомагати. По-перше, я раджу вам познайомитись зі своїм спонсором поближче, бо насправді завжди ваш спонсор, він заінтересований в тому, щоб допомогти вам, допомогти вам рости, допомогти вам будувати команду, навчити вас і е, привести вас до успіху. Спонсор – це та людина, яка може показувати вам своїм прикладом шлях в мережевому бізнесі. Буває так, що ваш спонсор новачок такий, як і ви. А буває, що він з досвідом. Але завжди треба пам'ятати, що у вас є спонсорська гілка і у вас є вищі наставники. Ваша задача на першому кроці познайомитися зі всією вашою е, наставницькою гілкою, підписатися на всіх ваших спонсорів в соціальних мережах, е, слідкувати за ними і е, брати ті поради, які ви вважаєте для себе важливими. Знайомитись з наставниками важливо ще й для того, щоб правильно представляти їх. Тому що коли ми представляємо свого спонсора своїм новачкам або людям, людям, з якими ви домовилися на сумісну зустріч, і коли ви е, кажете, це Маша, вона мене е, запросила в бізнес, вона там мама, там і тра-та-та, тра-та-та, тобто якісь е, такі більш буденні якості людини. Ні, правильно представляти спонсора – це назвати його ім'я та прізвище, назвати його ранг, назвати його досвід в мережевому бізнесі і показати людині, з якою ви зустрічаєтесь онлайн або офлайн разом зі спонсором, що ви поважаєте цю людину, що ця людина є професіоналом. Тому що того, як ви представите вашого наставника, буде залежить те, як е, людина буде е, сприймати вашу розмову. Якщо ви більш активний за вашого наставника в бізнесі, то оберіть собі вищестоящого наставника, з яким ви будете співпрацювати, на якого ви хочете рівнятися або від якого ви хочете отримувати досвід. Але ніколи не кажіть нічого поганого про саме цю люди, ту людину, яка запросила вас в бізнес. Чому? Є дуже важливе негласне правило мережевого бізнесу. Вниз, в, наші, в нашу мережу ми опускаємо тільки позитив. Весь негатив, який в нас є, якщо в нас щось не виходить, якщо нам, наприклад, потрапився якийсь брак, якщо чимось ми не задоволені, негатив ми транслюємо тільки вверх, вниз ми не транслюємо нічого. Знаєте, це як про покійного, або добре, або нічого. Отак про неактивних спонсорів саме також. Тому е, запам'ятайте, ми завжди вниз в нашу мережу опускаємо тільки позитив. Це поможе вистроїти вам дуже гарні стосунки з вашою командою, тому що для них ви теж є спонсором і прикладом. Коли я кажу, що негатив ми віддаємо наверх спонсорам, то це не про те, що наш спонсор є якоюсь помойною ямою або чимось, куди ми можемо зливати все своє незадоволення життям. Ні, спонсор – це людина, яка допомагає нам вирішувати якісь наші задачі в бізнесі, якісь наші потреби в навчанні, якісь наші потреби для того, щоб показати шлях, який буде кращим. Тому що є система, є система побудови бізнесу. І в цій системі є важливі кроки. Перший – це коли ми зустрічаємося з людьми і розповідаємо їм про продукт та бізнес на особистій зустрічі. Друга – це презентації компанії, які організують ваші наставники онлайн або офлайн в вашому місті. І є конференції компанії, які організує компанія, на яку з'їжджаються партнери з різних країн, різних рангів. І це величезні свята, величезні події, які надихають. І е, головне, що ми, нам треба завжди пам'ятати, швидкість нашого росту в бізнесі залежить від того, чи відвідуємо ми всі Заходи, які організують наші партнери, наші е, наставники та компанія. Це дуже важлива річ. Я в мережевому бізнесі більше двадцяти років, і я не пропустила жодної події, жодної конференції, тому що я знаю, що це є дуже важливою частиною мого бізнесу. Коли у нас ще немає команди, і ми приходимо або приїжджаємо на якісь події, то ми працюємо на, на чек спонсора, бо ми тільки-тільки починаємо зростати. А коли ми вже ростемо, в нас є команда, і ми приїжджаємо на, або приходимо онлайн на мероприятия, на заходи, які організують компанія та спонсори, ми вже працюємо на свій чек, коли ми приходимо зі своєю командою. Дуже важлива річ – це домовленість між вами та вашим спонсором, і коли ви вже є спонсор, між вами та вашими партнерами про те, як ви підтримуєте зв'язок. Найкращий вибір – це коли ви домовляєтеся раз на тиждень телефонувати один одному в один і той самий день, в один і той самий час. Тобто і ви, і ваш наставник або ваш партнер ставите собі нагадування в телефоні, і ви зустрічаєтесь кожен тиждень та обговорюєте, як він пройшов, що ви зробили, що у вас вийшло, що у вас не вийшло. І е, плануєте ваші наступні дії. Це дуже важлива річ, тому що спонсор для нас є таким джерелом енергії, бо він знає, як краще. І е, це дуже-дуже важливо. Тому, якщо у вас ще немає графіку ваших зустрічей або е, зв'язку з вашим наставником, обов'язково це заплануйте. Також я раджу вам е, запланувати е, зустрічі е, або телефонний зв'язок з усіма вашими партнерами. Це може бути раз на тиждень, раз на два тижні, як вам буде зручно. Тобто не те, щоб це було е, там в якийсь незручний для обох час. Це має бути в вашому плані. Ваш план – це ваш шлях до вашого успіху. У нас є готова система навчання для нових партнерів, тому я дуже раджу вам, як спонсору, приєднувати до неї ваших нових партнерів, а також робити свої кроки згідно цієї системи. Бо якщо ми на, на начальному етапі е, май, хочемо видумати якийсь новий велосипед і робити якось по-своєму, не знаючи, як, е, як працює цей бізнес, як він е, зсередини виглядає, то ми можемо просто наламати дрова і нічого не отримати: ні задоволення, ні грошей, ні гарного досвіду. Тому я вам раджу прислухатися до порад вашого наставника. Я вам раджу е, запитувати у нього, що мені пор- е, почитати, що мені зробити для того, щоб у мене не виходить ось це, що мені е, передивитися, яке відео, або е, яку книгу він порадить. Це е, класно, ви завжди можете звернутися за порадою. І е, креатив — це класно, це дуже здорово. Я дуже поважаю людей, які мають ідеї, які е, хочуть двигатися вперед, рухатися, які хочуть е, робити щось по-своєму. Але все, що ми робимо по-своєму, воно має бути в рамках того, які умови у нас є в компанії. А ще я хочу сказати, що ви, як спонсор, маєте бути цікавим для своїх людей. Тому розвивайтеся, навчайтеся, ідіть в, в кращій версії себе, і у вас все вийде. Тому що бути спонсором – це велика відповідальність. І це дуже, дуже круто, тому що коли ми хочемо чомусь когось навчити, то ми маємо вчитися завжди саме. Наш бізнес – це бізнес, який кожен день робить з нас кращу версію себе. Тобто ми робимо з вами кращу версію себе, більш красиву, успішну, яскраву. Тому я бажаю вам дійти до своєї найкращої версії і продовжувати до неї рухатися далі. Дякую вам за перегляд і бажаю успіху!